Розділ перший. Прочитане. Деніел Гармс. Енциклопедія міфів Ктулху. Путівник по лавкрафтівських жахах. Після очевидного успіху Діснейленда і парка юрського періоду, гаразд, уявімо, ніби парк юрського періоду – це не вигадка, і він існував насправді. Для моїх аргументів істотного значення це не має. Так от, захоплений їхніми успіхами, я, звісно, роздумував про парк розваг для людей із сильнішими бзиками. І, мабуть, ви ще неодноразово почуєте про це, тому я зізнаюся одразу, що маю специфічний, нішевий кінк на Лавкрафта. А вже ж не на самого автора, а на його твори, тож попустіться. Визнаю, мій проект не протримався би і абзацу на сцені акул бізнесу, але ще пару хвилин на моєму ж подкасті можна стерпіти. Цей тематичний парк пропоную реалізувати, ґрунтуючись на енциклопедії міфів Ктулху, оскільки в ній зібрана найповніша інформація щодо лавкрафтових чудовиськ, богів, персонажів і локацій. Тут буквально сотні різних статей, а окремо подається інформація про історію Некрономікона, місцезнаходження примірників і його можливий зміст. Висуваю пропозицію. Відтворюємо Некрономікон, читаємо закляття і ось вам віп-атракціон. Телепортація в лігво Азатота в центрі Всесвіту. Щось мені підказує, що відвідувачів найбільше цікавитимуть не упирі чи шоготи, а коти Ултара і забавки з богами. Уявіть собі на вершині пагорба принесення жертв на честь Ктулху і Йоксотота. Саме на поклонінні всемогутнім потворам, слизьким із мацаками, можна зірвати банк. Візьмімо, до прикладу, Нєрлатотепа, також відомого як Повзучий хаос або Могутній посланець. Цілу секцію можна присвятити лише його аватарам. Серед перелічених в енциклопедії – звір, багатоногий цап, піщаний кажан, батько всіх кажанів, скручений хробак, дрібний повзун, утікач від світла, доставник шкідників, поїдач душ, поїдач облич, страдник, що волає. Той, хто чаїться у темряві, той, хто реве у темряві.
Мешканець темряви, темне крило, темний руйнівник, темний демон, чорний демон, чорний бик, чорний лев, чорний фараон, чорний вітер, чорний чоловік, білий чоловік, зелений чоловік, рогатий чоловік, чоловік-часомір, огрядна жінка, королева в червоному, замаскована посланниця, посланець древніх, Тот, Сет, Тескатліпока, безликий бог, бог кривавого язика, жахливий скелет, білований, повзучий туман, блукаючий жах, озеро тіні, втілення ненависті, дещо під жовтою маскою, рівняння Круштія, Лрог, Ахту, Акушінкаге, Шугоран. Додайте сюди ще Джоні Каркосу з провидіння Алана Мура. Як ви дивитесь на те, щоб найближчим часом докладніше обговорити проект? Думаю, можемо зустрітися невдовзі після того, як доктор Вест зробить мені операцію. Про всяк випадок, деталі свого плану я виклав у щоденнику, який відправив своєму небожу, котрого в житті не бачив, але заповів йому свій маєток і зловісний ключ, який є сімейною реліквією. Сподіваюся, вас справді зацікавила моя ідея, і ми побачимося вже зовсім скоро. Розділ 2. Прочитане. Джаспер Форд. Серія книг про четвер наступну. Приймальна комісія юрисфікції вітає вас на дні відкритих дверей. Юрисфікція є слідчим органом книжкового світу, тому повсякчасно шукає добровольців серед читачів і персонажів, котрі слідкуватимуть за дотриманням ладу між обкладинками книжок. Якщо вам відома мета вашого перебування тут, будь ласка, перегорніть сторінку і дочекайтеся, поки вас наздожене решта читачів. Якщо ви гадки не маєте, як опинилися тут, помітили часткову або повну втрату пам'яті, але знайшли у кишені посвідчення агента юрисфікції, будь ласка, покваптеся до кабінету будодзвона, якщо йти на гучне горлання далі по коридору не прогавите. І він видасть вам дозвіл на користування сюжетною лінією, в якій казковим чином вилікується ваша амнезія. Якщо ви не маєте посвідчення агента юрисфікції, а мої слова здаються вам повною нісенітницею, будь ласка, приготуйтеся до повернення до чужих країв і наступного разу неодмінно захопіть електричні вилки. Ми колекціонуємо вилки і батарейки. Перепрошую, не звертайте уваги на попередні слова. Раніше я виконував роль Артура Візлі в посередньому фанфіку. Будь ласка, пройдіть до пристрою, який здається вам телепортом, але ним не є, і приготуйтеся до повернення додому.
Отже, всіх, хто залишився, обох, хто залишився, я знову вітаю на дні відкритих дверей. Кар'єра в нашій установі за своїми умовами відрізняється від тих, до яких ви звикли у реальному світі. Під час випробувального терміну вам надається безкоштовне проживання на Бейкер-стріт 223. Харчуватися і задовольняти фізіологічні потреби організму в книжковому світі немає потреби. А ще, якщо пощастить, одного дня вам вдасться побувати в присутності самого пана Гіткліфа, і він, можливо, навіть подивиться мимохідь у ваш бік. Менше з тим, сюди ви потрапили завдяки подорожній книзі, в дужках видання для кадетів юрисфікції, дужки закриваються. Цей посібник, який оновлюється в реальному часі котом, раніше відомим як Чеширський, містить корисні поради і обмежений набір санкціонованих літот і гіпербол, які допомагають вижити новим книжконавтам у 42% випадків. Якщо ви серйозно роздумуєте над роботою в юрисфікції, наполегливо раджу ознайомитися хоча б зі змістом своєї подорожньої книги. Коли список небезпек, які вам загрожують, раптово не зупинить вам серце, ваші шанси на виживання подвоюються. Перед тим, як розпочати презентацію, я попрошу вас залишити детальний опис самих себе на цьому бланку. Тримайте. Таким чином, якщо вас будь-коли зачепить стирачкою, ми зможемо відновити вас за залишеними даними, принаймні відтворити вашу подобу. Ліміт складає до 10 тисяч знаків без пробілів. Наразі наш антиластик, торгова марка, на жаль, не здатен опрацьовувати більший обсяг інформації. Якщо ви закінчили, переходьмо до презентації. Протягом наступних 30 хвилин ми розповімо вам про специфіку роботи в юрисфікції, законодавчу базу наративної корекції, метажанровий тезаурус, 10 способів навігації, зокрема за ISBN, і головне, як врятуватися з єдиного примірника книги, яку збираються от-от спалити. Після презентації ми радо відповімо на всі ваші запитання. Розділ 3. Перекладене. Міна Лой. Пологи. Я – центральна точка кола болю, що виходить за свої межі у всі боки. Мене не займають справи бляклого сонця в моєму перенасиченому всесвіті агонії, звідки немає рятунку на нескінченно тягучих здриганнях або у звуженні до крихітного ядра буття. Помісти подразнення зовні, воно всередині, всередині воно зовні. Чутлива зона тотожна протяжності потуг.
Я – хибна кількість у гармонії фізіологічної потенційності, з якою, здобуваючи самовладання, з часом я маю стати суголосною. Біль не сильніший за супротивну силу. Біль нагадує про себе, зусилля однакові. Відчинене вікно повниться голосом. Модний портретист злітає по східцях до квартири жінки і співає. Всі дівчата просторікі, всі як на підбір, й ті, що з хвилястим волоссям, й ті... На задвірку думок, яким я дозволяю кристалізацію, зачаття, грубе. Чому? Безвідповідальність чоловіка залишає жінці її непереможну поступливість. Він злітає по східцях. Я видираюся на викривлену гору агонії. Так вийшло, що, вичерпавши контроль, я досягаю вершини і поступово влягаюсь у передчутті спокою, який так і не наступає, оскільки зростає інша гора, яку, підбурювана неминучим, я мушу подолати, подолавши себе саму. Щось у маренні нічних годин спантеличує і водночас посилює чутливість, розмиває просторові контури і так сприяє невловності окресленого, що белькотіння розп'ятого дикого звіра долинає з такої далечі, а піна на напружених м'язах губ не є частиною мене самої. Відбувається кульмінація чутливості, коли біль, перевершуючи себе, стає екзотикою, а его вдається об'єднати позитивний і негативний полюси відчуття, сполучивши протилежні й супротивні сили у хтивому откровенні. Розслаблення, заперечення мене як цілого, вакуумна інтерлюдія. Я мала б вивільнити життя, даючи життя для свідомості у стані кризи, що женеться крізь підсвідомі поклади еволюційних процесів. Хіба я не розглянула деінде мертву білу лускату міль, яка відкладає яйця? Момент, будучи усвідомленням, може, підживлений космічною ініціацією, запропонувати задовільне вибачення за об'єктивне нагромадження діяльності життя, Життя! Стрибок із природою у сутність непередбаченого материнства, до мого стегна, жорсткий від мізерного руху, ледь відчутний, хвилеподібний поступ, тепло, волога, порух щойно створеного життя, що впорскує у мене вміст Всесвіту. Мати я є, тотожна безмежному материнству, неподільна, різко мене поглинає всередину, було, є, завжди буде космічної репродуктивності. З підсвідомості зринає образ кішки зі сліпими кошенятами поміж її лап, той самий хвилеподібний порух життя. Я і є ця кішка. З підсвідомості зринає образ тваринячої тушки, покритої синіми пляшечками по-епікурейськи, і крізь комах лине та сама хвиля живого, смерть, життя. Я пізнаю все про хід розгортання. Наступного ранку кожна звичайна жінка іде навшпиньках червоною купою килима, проводить пошепки службу. Кожна звичайна жінка носить німб, сміховинний німбик, до чого вона по величному сліпа. Колись я почула у церкві: чоловік і жінка, Господь створив їх. Слава Богу! Розділ 4. Написане. Каталог африканської літератури 2022. Колись у мене виникла ідея написати про всі наявні українські переклади творів африканських авторів. Так і з'явився каталог африканської літератури. У ньому я зібрав анотації та основну бібліографічну інформацію про понад 80 перекладних видань, а також кілька десятків неперекладених книжок і книжок, написаних українцями про Африку. З нагоди створення каталогу я написав для Тиктор Медіа 3 статті. Перший матеріал називається «Пізнати Африку за її книжками», і в ньому я розповідаю про цікавинки, які спіткали мене на шляху до написання каталогу. Другий матеріал називається «21 знаковий твір африканської літератури в українському перекладі». Його назва говорить сама за себе. А третій – це моє інтерв'ю з Геником Біляковим, перекладачем роману «Пам'ять про відбуття», лауреата Нобелівської премії з літератури 2021 року, танзанійського письменника Абдулразака Гурни.
На це видання зараз триває збір коштів на сайті Комубук. На відміну від подкасту, випуск якого створюється протягом кількох годин, каталог я писав багато місяців, тому мені буде надзвичайно приємно, якщо хтось зацікавиться такою екзотичною темою, як африканська література, а тим паче її місцем в українському книговиданні. Тому в описі випуску я залишу посилання на сам каталог і на статті.